И вот, да, касательно квартир в Болгарии, то, конечно, здесь гораздо дешевле снять на длительный период, потому что мы тоже сняли так студию в июне. Стоила она... Зависла? Так, а ну, у всех я зависла? Ребята, скажите мне, напишите. Я зависла? Нет? Все, отлично. Спасибочки. В общем, мы сняли студию за 450 евро. Боже, спасибо. Обалдеть, сколько у меня сегодня роз. Привет, спасибо большое, очень приятно. И студия нам обошлась 450 евро на сон. Нет, мы снимали Световласье, это рядом с Солнечным берегом. Но, честно говоря, там сложно, потому что к магазину нужно идти прям тупо по трассе. Такое не совсем удобное место расположения. Вот. И стоила она 450 евро, плюс депозит был 200 евро. И когда мы захотели там продлеваться, мы арендовали только на месяц. Ой, спасибо большое. Я с Херсона. И мы хотели продлеваться, и риэлтор нам сказала, что следующий месяц будет 800. Мені 25 років і день народження 3 грудня. Буду 26. И мы... О, Херсон, привет. <laughs> Да, я замужем. Привет. Сейчас все такие и ушли. В общем, мы поняли, что нужно искать квартиру на более длительный период, потому что по 800 евро платить за студию в месяц. Понятно, что это летом такие цены, но все равно гораздо проще заплатить. Украинцы ждут вас. Ребят, вот пролистывайте, идите в следующий эфир. Украинцы Россию нигде не ждут. Разве что ждут, когда бы побыстрее заблокировать. До побачення, телебачення. Ні, я не русский. И немного русский не люблю. До побачення, телебачення заблокувати. Де ви всі беретеся, я не розумію. Коротше, треба розмовляти українською мовою, тоді відразу всі будуть пролістувати. Просто будуть думати, що я не знаю. Все одно ж нічого не розуміють. О. Всіх у блок. До побачення. <laughs> Так, все, буду тоді практикувати українську. Так мало лайків.
Ось так, я не договорила. Коротше, ми просто офігели від цін, від цього прайсу, що треба платити 800 євро за маленьку студію, де відразу кровать, кухня. Ну, ви розумієте, тут немає однокімнатних квартир, тому що однокімнатна квартира — це як ми зараз живемо, це просто коли у спальню є двері. Якщо немає, все, то просто студія, как би, вона дуже маленька. І ми зрозуміли, що краще зняти. Ні, я не Russian Girl, до побачення, телебачення також заблокувати. Підтвердити. І навіть якщо ми поїдемо, повернемось до України раніше, то це все одно дешевше, ніж платити помісячно. Ось, і також, якщо комусь потрібна допомога у Болгарії з квартирами, також можете мені писати. Краще, мабуть, в Інстаграм в мене є там. Я з України, з Херсона. Трохи прихворіла, <laughs> тому звиняйте. О, нічого собі, Олег Мордашов, дякую. Дякую, дякую. Олег Мордашов щойно вийшов до двох найактивніших глядачів. Чого собі, який активний? Часто? Ні, це мій третій ефір. Я новенька. Взагалі, раніше працювала моделлю за кордоном. Потім, коли вже повернулася в Україну, вирішила шукати роботу там і також вирішила, що хочу свій інтернет-магазин косметики. Тому почала працювати в цій сфері. О, дякую, крашбой. Ось, і все. В мене був інтернет-магазин косметики до початку війни, але війна внесла свої корективи. Тому наразі я безробітня. У вільний час малюю, виходжу, як зараз. О, дякую за пандочку, крашбой. Спасибо большое. О, дякую, Тетяна, ви ще, мабуть, моя підписниця.
О, вот. Дуже хочеться повернутися до цієї справи. Ми з чоловіком хотіли відкрити магазинчик цього літа в Херсоні з косметикою. Але, к сожалению, не вийшло. Ми навіть замовили вивіску. Ух ти, спасибочки. Замовили вивіску таку спеціальну. Чоловік намалював у 3D-проєкти, як це програма, 3D-програма SketchUp, як воно буде виглядати, шукали вже приміщення в оренду. Зараз живу в Болгарії тимчасово, але скоро повернусь. Ребят, это даже не знаю. Ой, хотела показать, вчера тоже показывала свою картину, которую здесь нарисовала. Вот. Те сама. Я ніде не навчалась, просто вирішила, що хочу малювати. Малюю просто на такій штуці. Як то вона називається? Как эта штука? Картон прессованный? Коротше, просто такий. І ось. Ні, я за кордоном не хочу жити, тому що я люблю Україну. Я хочу повернутися до своїх рідних і я хочу жити в Херсоні, в українському Херсоні, відкрити свій магазинчик і просто бути щасливою людиною. Хочу, щоб там була смачна кава, щоб там були всілякі смаколики. О, дякую, Ігор. Дякую, дякую, дякую. Можете підписуватись на найактивніших глядачів моїх. Так, щось ніхто не <laughs> відреагував на мою картину. Це я сама малюю. Поставте хоча б лайк, якщо подобається. Я з Херсона. О, дякую, привіт. О, Антон, привіт! Спасибо за розочку. Як справи? Нічого. Боже, Антон, це що буде 101 роза? Дякую. З перспективой не дружим. Це стосовно картини. Привіт, Кривому Рогу, я з Херсона. Тож, привіт з Херсона, але наразі я не там.
Як у вас там погода? Ну, звісно, Україна. Господи, просто уйдіть в інший ефір. <laughs> Що ви тут забули? Такі питання задаєте. Так, Херсон — це Україна. Вся територія України — це Україна. Що б там не було наразі. Все буде, як було.